Як бачите, цього року сніг лежить, досить його багато, але далеко не так, як це було минулого року, і зовсім не так холодно, як було минулого року. Минулого року ми мали такі, знаєте, холоди, що тривали тижнями, і сніг падав так конкретно, аж замітало, і надоїв він був. А цього року більш-менш все нормально, нема чому жалітися. Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка болить, яка є болюча тема для українців тут в Канаді, для всіх новоприбулих, які приїхали в минулі два-три роки тому. Зараз ситуація не є дуже хороша для тих людей, бо багато з них ще до сих пір не можуть отримати піар. І коли ви не маєте документів і піар саме тут в Канаді, то люди переживають, бо вони вже привикли, вже їхні діти привикли, вони привикли. І та більшість, яка зараз на даний момент ще до сих пір перебуває в Канаді, вона хоче тут залишитися. Тут є можливості для тих людей, бо люди вже знайшли роботи, збудували нові, нову дружбу серед інших людей, мають більш-менш стабільність. І куди от зараз повертатися тим людям? Що в Польщу повертатися? В Польщі не теж не є все так ідеально е, на маслі. Так само і в Європі багатьом українцям теж відмовляють в'їзд в Німеччину, та також українці покидають Польщу. А в Україну повертатися зараз ще не є час, тому що Україна теж переживає не найкращі часи, війна. І навіть коли війна завершиться і буде перемога, то зразу люди так не будуть їхати назад і спішити, бо всі захочуть почекати і подивитися, як все буде розгортатися, як Україна буде відбудовуватися. Але ці люди зараз, українці, пишуть в пресі, просять українську громаду, е, звертаються до канадського уряду, кажуть, що дайте нам можливість залишитися, дайте нам якийсь шанс, якийсь шлях на імміграцію, на піар, щоб ми це зробили, бо ми не можемо отримати піар, відмовляють українцям піар, українці мають проблеми з документами, деякі українці навіть не можуть продовжити свій статус, бо їхні, їхні закордонні паспорти вже просрочені, вони не можуть нормально податися з просроченим паспортом. Щоб поповнити і продовжити паспорт, неможливо потрапити до консульства. Тобто, розумієте, от все так робиться якось дуже складно українцям. І я розумію тих українців, як ніхто, тому до мене багато підписників звертаються завжди і просять, щоб трошки цей голос викинути вгору та розповісти в загальному вам, дорогі друзі, що українцям зараз нелегко теж в Канаді, бо люди вже покупляли своє житло, люди вже багато фінансу...
фінанси, фінансів вклали в свій розвиток, розвиток дітей, в розвиток е, своїх будинків, які вони купили, ремонти поробили. І Марк Міллер, міністр імміграції Канади, він сказав, що не будуть просто так роздавати піар українцям, бо колись про це говорили, що є така можливість, що може потенційно таке бути. Але я завжди говорив, щоб на таке не чекати і не очікувати таких, знаєте, божих змилувань, тому що просто так ніхто нікому нічого не буде давати. І тепер ви додайте до цього всього ситуацію в Канаді, яка відбувається, що, що канадський уряд зараз працює над тим, щоб скоротити імміграцію, щоб навпаки зменшити е, ці двері. Бо колись двері в Канаду були широко відкриті, а тепер вони вже, знаєте, з одного боку починають їх помаленьку зачиняти. І це зменшує шанс. Щороку, дивлячись вперед, буде менше і менше видаватися піар і не тільки українцям, а всім національностям. І дуже багато видають піар справді індусам, також багато віддають піар е, з Нігерії людям. Тобто українці попадають в ту меншину, де конкуренція дуже велика, і навіть серед самих українців їм треба конкурувати. І люди отримують піар, але порівняно з тим, скільки людей приїхало ще до повномасштабного вторгнення і після, то це дуже маленькі цифри, і це не дає якусь надію, це не дає якийсь спокій. І точно, чим довше українці будуть чекати, тим менше їхні шанси будуть отримати ці папери та нарешті залишитися та здихнути тут, в Канаді. Бо ті люди, які вже не хотіли бути в Канаді, вони покинули Канаду. А тепер нова хвиля людей, які потенційно будуть просто змушені покинути Канаду. Не то, що їх хтось буде виганяти, бо знову ж таки Марк Міллер сказав, що ніхто нікого не буде виганяти насильно, але ми маємо цю інформацію на даний момент. Яка є гарантія, що потім, пізніше, з зміною влади, не буде ніяких теж потенційних змін? Тому люди переживають і в них криза, в них криза, бо вони не знають, що робити далі, як далі їм рухатися, як виходити з цієї ситуації. І рано чи пізно українці, які побачать, що їм не виходить отримати піар, вони рано чи пізно будуть змушені так чи не так покинути Канаду. Але це образливо і це складно відчути, що ви стільки вже пережили, бо імміграція в Канаду, вона нелегка, жити в цьому холодному кліматі, е, страшна конкуренція за роботи. Наприклад, в Канаді люди подають резюме, їм дуже довго бере час, щоб хтось навіть подзвонив назад. Це не так, як в Європі, що ви там подаєте, принаймні вам хтось щось скаже, або покличе, або направить вас на правильний шлях. Тут Конкуренція така, от як ви от собі уявляєте, мінус тридцять, мінус сорок тундри десь бути. Отут така сама і конкуренція, що виживе тільки той, хто буде мати міцніший характер або кращу куртку, і буде рухатися туди, куди він має рухатись, і знайде правильне е, якесь е, прикриття від цього всього дурдому, що відбувається. І люди просто змушені будуть все це лишити, всі ці важко зароблені гроші, всі ці сплачені податки, які вони вже сплатили. І українці це одні з таких, знаєте, які працюють, які приїхали в Канаду працювати, які приїхали сплачувати податки, які готові бігме працювати, просто не так легко навіть і знайти ті роботи. І більшості людей мають нормальні роботи, то вони добре себе чують. Але ті люди, які просто працюють на низькооплачуваних роботах, їм важко, бо конкуренція шалена. Ви повинні зрозуміти, що країна то друга за величиною в світі, але це нічого не означає, враховуючи те, що більшості населення зосереджені навколо великих міст, і в тих великих міст дуже багато є різних національностей, велика конкуренція. Тому отак, друзі, отака криза зараз є в українських біженців, переживання, багато людей не можуть залишитися тут, своїх рідних тут стримати. І такі то ситуації, кожен має свої, знаєте, різні такі проблеми. Я надію, що це відео вийшло цікаве, вам воно сподобалося, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.